Вітаю. В столиці 8:05. Тривога продовжується. Спочатку скасована, потім знову поновлена. Дрони продовжують атакувати столицю. І ми з вами насправді очікували такого удару, адже Україна провела кілька успішних атак по Російській Федерації, зокрема по заводам нафтопереробним. І ось ця атака, яка була сьогодні вночі, на жаль, є загиблі в столиці, є діти, які постраждали і загинули, на жаль. Фото, відео всього цього кошмару сьогодні є в мене в телеграм-каналі. Якщо хто не бачив або в телеграмі підписаний, можете подивитися. Ну, дійсно, атака була дуже схожа на хаотичну і таку спробу просто дати у відповідь. Деякі ресурси, ну, власне, так і написали: хаос, хаотична атака, хаотично летять дрони, хаотично летять балістика, ракети, в тому числі калібр. Причому це без якоїсь системності. Летіли на захід України, потім вдарили по Києву, потім Київ чи то в кільце беруть, чи то пролітають мимо. І це відмічали багато-багато ресурсів. Станом ще раз на сьогодні повторюю, що от прямо на зараз, на 8 годину, на ранок, відомо про жертви 4 особи. Думаю, що цифра збільшиться, адже від, ну, таких ударів насправді важко врятуватися, якщо люди ігнорують небезпеку. Я вкотре повторюю громадянам, але важко переконати людей, тому що кожен думає, що минеться, як Бог дасть, вже як Бог дасть, нас не зачепить, а чому нас, там будинків багато, а чому має прилетіти саме в твою квартиру, в твій будинок? Ну от така логіка, вона дуже згубна, тому що дійсно ракета не вибирає, дрон не вибирає, і ракета, яка летить, ракета, яка збита, залишки, плюс в Києві застосовані касетні боєприпаси, наскільки я зрозумів, тобто площа ураження суттєво збільшується. І я продовжую закликати українців все ж таки більш свідомо ставитись до своєї безпеки. Тим паче, що в Києві, ну, достатня кількість укриттів, це можуть бути і паркінги, які в цілому є по всім районам, це можуть бути і метро, це все ж таки бажано монолітно-каркасні будинки, де є також підвали. В кожному монолітно-каркасному будинку є укриття, і вони відкриті. Тому пройдіться цими територіями, які є поряд з вами, і, будь ласка, не ігноруйте тривоги, тому що ні дітей, ні дорослих, нічого не повернути.
Навіть коли у нас з вами є якесь відчуття, що ніби все йде до завершення, і в Києві дійсно давно не було таких обстрілів, ну як відносно давно, люди розслабляються, люди вірять в те, що вже все, вже нібито воно йде на спад, але ви повинні просто усвідомлено ставитись до ситуації. Якщо ми завдаємо ударів по російській території, причому це щодня публікують наші пабліки, то ну, очевидно, що Російська Федерація накопичує ресурс і завдає удару у відповідь. Це очевидно всім. Не розуміти це неможливо. Крім того, монітори наші вже навчені, і, в принципі, ви розумієте їх логіку і часто розумієте їхні натяки. Тобто кажуть, там очікується багато, дано червоний рівень, там доступ на атаку, є загроза, там запеленговано якісь частоти бойові, є зліт мігів, особливо вночі. Вночі ми знаємо, що якщо вночі, то як зазвичай це не тренувальні вильоти. Ну і так далі. Тобто все це відомо. Сьогодні технології дозволяють доволі якісно моніторити простір. Єдине, від чого немає, ну, важко вберегтися, це балістика, яка дійсно летить дуже швидко, і від повідомлення до самої балістики удару може минути там 5, 7, 10 хвилин максимум, тобто людина навіть не встигає замислитись. В інших випадках, будь ласка, бережіть себе, турбуйтесь про своє життя. Все, не забувайте підписуватись. Сподіваюсь, що ви живі, здорові і бережіть себе і своїх рідних.